У нас є такі різні хвилі ну, боротьби проти цього.
Дай спиздити гроші.
Я нагадаю, можливо, хтось вже з вас трошки призабув, але в 2018 році, ще коли була попередня влада, було багато різних нападів на проукраїнських активістів. Зокрема, на Катю Гандзюк, на Сергія Стерненка і багатьох інших.
Стерненко.
Для когось закінчилося інвалідністю, для когось смертю. І тут буквально перед Новим роком, 26 грудня, закрили справу нарешті Стерненка. Так що українці борються, зрушення є, але треба все активніше і активніше висловлювати свою проукраїнську позицію і їбашити тих людей, які роблять хуйню.
Ну, слухайте, насправді я знаю, що воно просто як от новини одна за одною йдуть, і коли ти читаєш взагалі, які суми і звідки вкрадені, ти думаєш, та це піздець. Але десь також прочитала чиюсь статтю, що в чомусь треба радіти, тому що ти знаєш, ця справа набула розголосу. І
Бо ці суми так і так кралися, але про них не зналося.
так.